Ми знаходимося в верхній частині заплави річки Інгулець біля її витоків. Водоток, який очищається з одного боку Чорним лісом, з іншого боку Чутянським лісом, підтримує сталий рівень води в колодцях у людей. Очерети надають прихисток для величезної кількості птахів. Заплавні луки, особливо ті, на яких ще досі збереглися сінокоси, мають величезні популяції орхідних рослин, занесених до Червоної книги України.
Чорний та Чутянські лісові масиви, а також заплав річки Інгулець і степові балки навколо цих лісів, які перебувають у власності громад, були запроєктовані для включення до національного парку Чорнолісько-Боковеньківський, а саме мають скласти його північну чорноліську частину. В минулому році Українською природоохоронною групою із залученням 13 науковців різного фаху було підготовлено наукове обґрунтування. Замовником цього обґрунтування виступила Кіровоградська обласна адміністрація, яка в подальшому підготувала і схвалила клопотання стосовно створення цієї природоохоронної території. Наразі клопотання було подане до Міністерства захисту довкілля і природних ресурсів, схвалено, і найближчим часом має початися процес погодження створення цього нацпарку із землевласниками та землекористувачами. В нашому випадку йдеться про Чорноліський лісгосп, а також місцеві громади, які є власниками ділянок лучних та степових навколо цих двох лісових масивів.
Ліси ці мають культурно-історичне призначення. Законодавча їхня функція якраз в тому, щоб зберігати історичну пам'ять. Ну а як бачимо, що тут крім історичної пам'яті і цінності культурної, є ще й величезна природоохоронна і наукова. Це один із останніх форпостів і останній крупний широколистяний ліс перед степовою зоною. Його цінність полягає якраз в його унікальності, а також в величезній кількості рідкісних, охоронюваних і реліктових видів, які тут зустрічаються. Тут збереглись великі площі старовікових дубово-ясеневих лісів.
Без зміни статусу цієї території ці старі ділянки лісу можуть бути вироблені в найближчі роки, тому дуже важливо, щоб ця природоохоронна територія була створена найближчим часом, що дозволить перейти до більш сталого використання природних ресурсів, зокрема з урахуванням всього спектру екосистемних послуг, які надає ця територія.
Насправді протягом майже 100 років виникають ініціативи цей ліс наділити заповідним статусом. І от вкотре створений документ наукове обґрунтування щодо створення на цих землях Національного природного парку. Будемо сподіватися, що його створять.
Місцеві жителі зможуть і надалі використовувати цю територію, купатися в річках, випасати корів своїх, косити сіно, збирати гриби, ягоди, і лише невелика частина території матиме обмеження в доступі, оскільки там зберігатимуться найбільш цінні екосистеми, які потребують мінімального втручання. При цьому всі природоохоронні території продовжать надавати людині важливі екосистемні послуги, зокрема стабілізацію мікроклімату, запобігання ерозії, регулювання водних ресурсів і тому подібне. На перший погляд ці екосистемні послуги здаються невидимими і безкоштовними, але варто пам'ятати, що вони надаються добре збереженими і функціонуючими природними екосистемами, площа яких в Україні скорочується, і тільки створення нових природоохоронних територій допоможе виправити цю ситуацію і зберегти весь набір екосистемних послуг, які важливі для нашого існування на багато десятиліть, століть вперед.